Вона спить. Ну що, давай, іди сюди.
Добре. Усе гаразд?
Усе класно.
Скількох ви врятуєте?
Одинадцять видів. Блу останній раптор.
Її ви не зловите.
Ми сподівалися, ви підкажете, хто допоможе.
Рятувальна операція? Що може бути простіше? Тихо, Блу! Ти ж знаєш мене! Ходімо зі мною. Тут не можна лишатися. Заберіть військових негайно!
Це був обман!
Ти довів, що рапторів можна приручити. Уявляєш, скільки мільйонів буде коштувати тренований хижак?
Їх планують продати.
Не Блу. На неї в них інші плани. Що це таке? Їхнє творіння.
Це найнебезпечніша істота, що будь-коли жила на землі.
Пропоную з цим покінчити. Дівчинко, ти теж про це думаєш?
Сила їхніх генів вийшла на волю. Її не вдасться знову замкнути в скриньку.
Блу! Якщо я не повернуся, пам'ятай, це через тебе я тут. Усе буде добре.
Ці істоти були тут до нас. І якщо не будемо обережні, то будуть і після нас. Вітаємо у світі юрського періоду.